Ось, дітки, і нарешті прийшла весела тепла пора року – літо. Літо, сонце в небі сяє, все довкола зацвітає, метелики всюди порхають, пташки весело в небі кружляють. Море синє хвилі несе, річка тихо плескіт дає. Літо – час казковий, милий, теплий, сонячний, щасливий. Але ми продовжуємо з вами мандрувати математичними стежинками. Сьогодні до нас завітали веселі кольорові пухнастики Флуфіс. Вони дуже хочуть з нами пограти, але їм треба допомогти розібратися з геометричною фігурою круг та навчити орієнтуватися в просторі. Подивіться на ці фігури. Яка з них кругла? Так, геометрична фігура червоного кольору. Що нагадує нам круг? Сонечко, м'яч, печиво, повітряну кульку, пончик. Яка ця фігура при обстеженні? Так, гладенька, рівна, без кутів. Вона буває різних кольорів і різних розмірів. Давайте посадимо флуфісів на круги відповідного кольору. Синього флуфіса посадимо на великий синій круг. Червоного флуфіса посадимо на маленький червоний круг. Жовтого флуфіса посадимо на великий жовтий круг. А зеленого флуфіса посадимо на маленький зелений круг. Молодці! Які круглі предмети жовтого кольору ми можемо добрати для жовтого флуфіса? Сонце, апельсин, пончик, головка сиру. А які круглі предмети синього кольору ми можемо добрати для синього флуфіса? Тарілка, чорниця, гудзик, цукерка. А зараз доберемо круглі предмети зеленого кольору для зеленого флуфіса. Скибочка ківі, горошинка, кавун, повітряна кулька. І тепер доберемо круглі предмети червоного кольору для червоного флуфіса. Яблуко, помідор, вишня, м'яч. А зараз нам всім слід відпочити. Давайте потанцюємо під пісеньку про літо.
Сонце, літо, нам всім співають квіти, потанцюю вправо вліво, ми щасливі діти, танцюєм, співаєм, веселі рухи знаєм, не втомились наші ніжки, зовсім ані трішки. Намалюю диво світ, хай настрій тут не спить, і день крокує, дивись, заспіває з нами скрізь. Намалюю я усіх, подарую дзвінкий сміх, обійму велику планету, та візьму, скажу, скажу їй по секрету.
Подарує сонце степу, нам до моря недалеко. Дельфін на хвилях співає, нашу гарну пісню знає. Подарує море синє, наше літо справжнє диво. Обійму велику планету, та візьму, скажу, скажу їй по секрету.
Добре ми відпочили. А тепер давайте пограємо з Флуфіс в гру вгорі, внизу. Де знаходиться синій Флуфіс? Внизу чи вгорі? Вгорі на хмаринці. А де знаходиться червоний Флуфіс? Вгорі чи внизу? Внизу, на квіточці. А де знаходиться жовтий Флуфіс? Внизу чи вгорі? Вгорі, на сонечку. А де знаходиться зелений Флуфіс? Вгорі чи внизу? Внизу, на траві. А зараз давайте пострибаємо разом з Флуфіс та будемо робити рухи руками вгору, вниз. Почали. Вгору, вниз, вгору, вниз, вгору, вниз. Ось які ви всі молодці! Все нашим друзям Флуфіс гарно пояснили та показали. А зараз нам час прощатися. До побачення! До нових зустрічей!